Отче наш, що єсть на небесах, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствоє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі і на землі. Хліб наш насущний дай нам днесь, і прости нам провини наші, як і ми прощаєм винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жонами, і благословений плід утроби Твоєї, яка Спаса народила єси душ наших. Амінь. Господи, прошу вибачення перед усіма, кого я вільно чи мимовільно образила в цьому житті і в минулих моїх життях. Господи, прощаю всіх, хто мене образив, вільно чи мимовільно, в цьому житті або в минулих моїх життях. Господи, прошу вибачення за всіх моїх померлих родичів. Господи, прошу вибачення за всіх моїх живих родичів. Господи, я прошу вибачення перед усіма людьми, кого вільно чи мимовільно, словом, ділом чи думкою образили мої предки. Господи, прошу Тебе, очисти, зціли і захисти мене, мою сім'ю і весь мій рід, і наповни Твоєю силою Святого Духа, світлом, любов'ю, гармонією, силою і здоров'ям. Господи, прошу Тебе, очисти мій рід в ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи, дякую Тобі за все, що Ти даєш мені. Дякую силу Твого Святого Духа, всі сили світла, неба, землі і всіх святих, хто молиться Господу зі мною про моє прощення.